Для того, щоб на такий браслет з мозаїчним плетінням одягнути кінцевик, нам необхідно зробити ще один додатковий ряд бісеринок, який і заховається у цей кінцевик. Ми маємо приплітати бісеринки до тих бісеринок, які зараз виступають. Отже, я обрала плести усе білим кольором, вони все одно заховаються. Надягаємо білу бісеринку. Бачите, ниточка у нас вже виходить з бісеринки, яка виступає, і приплітаємо її до нашої бісеринки, яка вже є. Проходимо ще раз для міцності і у такому ж напрямку. І далі нам треба вийти у сусідню бісеринку, яка виступає. Тож, проводимо голочкою у бісеринках поруч і виводимо її у другу бісеринку, яка виступає. Приплітаємо ще одну бісеринку. Добре затягуємо, вирівнюємо, робимо додаткове коло для міцності, проходимо через дві сусідні бісеринки і виходимо у нашу третю бісеринку, яка виступає. Трохи заплуталась нитка, треба підправити. Все, протягуємо голочку у жовту бісеринку. І таким чином плетемо до кінця цього рядочку. Також, якщо ви не знаєте, як додати робочу нитку, коли у вас вона закінчилась під час мозаїчного плетіння, у мене є окреме відео урок. Посилання на нього є в описі. Також є детальний відеоурок з плетіння саме цього браслету. Продовжуємо нашу роботу. А поки ви дивитесь, я буду дуже вдячна за підписку, лайк, коментар. Пишіть, які техніки хотіли б розібрати, що виходить, що не виходить. Виходячи з ваших побажань, я формую мій контент-план та що я можу вам розповісти та дати цікавого. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я публікую безкоштовні схеми.
І в нас залишається ще одна бісеринка, яку треба приплести. Все, фінальна бісеринка у нас є. Ось така краса. Далі залишок ниточки я ховаю у нашому плетінні, рандомно проводжу по бісеринках, щоб заховати кінець та потім його обрізати.
Трохи заплуталась ниточка, але нічого страшного. Все, наша ниточка захована, обрізаємо її. Те саме ми робимо з іншої сторони, і ось такий гарний браслет у нас виходить. Тож, далі одягаємо кінцевики на браслет. Беремо наш браслет та кінцевик. І дуже обережно ось цей рядочок, який ми доплели, просовуємо у кінцевик. Дивіться, щоб не зачепити ниточку, інколи воно може проходити важко. Ось бачите, як у мене на відео. Треба докласти зусиль деяких. Далі акуратно треба зажати інший кінець кінцевика. Я зазвичай роблю це об стіл, зажимаю, підправити, якщо вилізло, знов зажати. І ось що у нас виходить. З іншої сторони робимо точно так само. Беремо кінцевик і обережно просовуємо бісеринки у кінцевик. Бачите, тут трошки краще йде. Просунули, закрили кришечку і вуаля, нам залишається лише причепити замочок, і в нас готовий неймовірний браслет. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.